Привіт! Мене звати Наталія і я вітаю вас на моєму каналі SeloStyle. На вулиці ще зима, але мені стало скучно, і я подумала, що ж мені таке посадить, щоб якось себе розважити і зробити на підвіконні такий міні-город. Через інтернет я купила собі такий спеціальний набор для вирощування мікрозелені і почала вивчати це питання. І коли я прочитала про користь мікрозелені, я зрозуміла, що цю надважливу інформацію я обов'язково повинна вам розповісти. До набору входили 12 пакетиків насіння різних культур, 12 льняних килимків, 6 ось таких боксів з кришечкою, ну і, звичайно ж, інструкція. Насіння яких культур мені запропонував продавець. Ось ви бачите: брокколі, соняшник, амарант, базилік зелений, сочевиця, рукола, крес-салат, цибуля, шпинат, чіа, гірчиця і манголь червоний. З цих культур я вже посадила крес-салат і амарант. І сьогодні ми з вами будемо сіяти брокколі і чіа. А тепер про користь мікрозелені. Виявляється, що мікрозелень – це не просто якісь там перші вітаміни, які треба їсти зимою. Виявляється, що мікрозелень треба їсти увесь рік, навіть літом. Чому? Тому що мікрозелень – це концентрат вітамінів, мікроелементів і нутрієнтів. Наприклад, якщо ви з'їсте таку жменьку мікрозелені брокколі, наприклад, це буде дорівнювати, що ви з'їли там кілограм чи півтора кілограма брокколі в качані. Уявляєте, яка сила в цих малесеньких рослинках?
У мене тут не медичний канал, але питання здоров'я важливі для кожного. І тому я ще хочу загострити вашу увагу на таке питання. Різниця між проростками і мікрозеленню. По суті, з точки зору користі, це важливо і ті, і ті треба їсти. Що таке проростки? Це коли воно проросло і росло 3 дні, такі буквально манюсінькі. А мікрозелень, вона росте приблизно до 10 днів, і її вже тоді треба обов'язково вживати. Техніка вирощування проростків і мікрозелені зовсім різна. Я проростки ще не вирощувала, тільки мікрозелень. І сьогодні я вам покажу, як я це робила. І ще важливо знати, що мікрозелень ні в якому разі не можна термічно обробляти, тому вона втратить свої корисні властивості. Можна додавати в будь-які салати, якісь холодні страви, сипати на гарнір, але сьогодні ми з вами приготуємо два вида класних бутербродів. Для приготування я буду використовувати зелень крес-салату і амаранту. Складові наших страв будуть дуже прості, але вони будуть дуже смачні. Все, як ми любимо, бюджетненько і гарненько.
Килимки не обов'язково купляти в таких наборах, вони продаються й окремо. Беру обов'язково теплу воду, змочую гарнесенько килимки, так, щоб вони повністю, повністю просочилися водою. Я не буду їх віджимати дуже сильно, просто дам, щоб вода з них стікла. Продавець пропонує висаджувати повний отакий пакетик на одну посадку, як одна порція. Але мені здалося, що це якось багатенько, дуже-дуже буде щільна така посадка. І я розділила цей пакетик навпіл. Беру ось таку ложечку і просто поверх цього килимку розкладаю насіння. Тут важливо, що більш щільніше насіння можна висівати по краях, бо зелені буде куди діватись, а по центру робити не дуже щільний такий засів. Ось так я це зробила.
Насіння чіа таке дрібне, ну, наче цукор. Я його так само ж посіяла, розділивши цей пакетик навпіл. Після цього збризкуємо насіння теплою водою, обов'язково закриваємо кришечкою щільно і ставимо в тепле-тепле місце. В мене це біля печі. Це просто диво якесь. Дивіться, на наступний день я знімаю і вже є проростки. Це крес-салат. Так швидко проросли. А це амарант. І теж, бачите, вже проросли. Дуже швидко. Це друга доба, і вони практично всі проклюнулися. І амарант теж проклюнувся. День четвертий. Ось так вони просто в мене стоять на підвіконні. Це, виходить, крес-салат, а це амарант. Для приготування нам знадобиться два шматочки білого батону. З нового року в мене залишився лосось солоний і такий вершковий сир, який я роблю сама, збивши творог зі сметаною, додала трошки спецій. Ну і, звичайно, наш крес-салат. Спочатку обсмажую в тостері батон. Відсаджую крем-сир на наші шматочки батону за допомогою звичайного пакету. З риби роблю ось такі невеличкі трояндочки. Прикрашати готову страву мікрозеленню можна, як вашій душі захочеться, за принципом «я художник, я так бачу». Я просто виложила ось такі невеличкі букетики.
Для приготування другої страви я взяла сирні крекери, трошки солонуваті, чайна ложка майонезу, червона цибуля кільцями, одне яйце терте, грамів 30 сиру, ну і, звичайно, наш амарант. З яйця, сиру та майонезу нам треба змішати таку собі пасту. Звичайно, що ми її трошки підсолюємо. Намащуємо крекер яєчною сумішшю, не жаліємо, кладемо такий товстенький-товстенький шар, так, щоб нам було смачненько. Товщина яєчного цього шару повинна бути в 2 рази товще, ніж крекер. Для гостроти зверху викладаю кільця солодкої червоної цибулі. Можна, звичайно, положити і часник, але в цьому випадку я вирішила робити саме так. Додам ще такі оченята. Зверху викладаю букетики амаранту. Він такий дуже приємного рожевого кольору, дуже гарно поєднується з такою жовтуватою яєчною сумішшю.
Поки я готувала і знімала, в нас уже настав вечір. Давайте спробуємо, що у нас вийшло. Так, ну, спочатку з рибою. Так, така краса. Пробуємо. Смачно. До речі, крес-салат такий прям гостренький. Угу, клас. Так, другий Вадиму залишимо. Ну, а тепер цей.
Прям жалко, така краса. Так, пробуємо. Цей взагалі супер, мені дуже подобається. З крекером і така яєчна маса, така пухка. Амарантик такий нейтральний за смаком. Дуже сподобалось. Обов'язково вирощуйте мікрозелень, робіть собі класні страви.
А на сьогодні це все. Вирощуйте обов'язково мікрозелень, готуйте класні страви і будьте всі здорові і в гарному настрої. Побачимося ми з вами дуже скоро. Пока!